Я вдома.
Ну, нарешті, де ти так довго? Скоро вареники будуть.
Да?
Ага.
А. М, Не повіриш. Пішла додому через парк і знайшла там гаманець. Ну, я залишилась, можливо, хтось за ним повернеться. Але ніхто так і не прийшов.
О, то тут, то тут майже тридцять тисяч.
Ну, слухай, точно треба знайти власника і повернути йому.
Як ти збираєшся це робити? В гаманці ніяких документів. Ось тільки ось картинка якась, глянь.
Ану. Та це календарик за минулий рік. Ну, я не знаю, ма, ну треба якось знайти.
Доця, я розумію, що ти в мене добра та чесна, іноді аж занадто. Ну, сама подумай. У мене пенсія маленька, ти мало заробляєш.
Ма, гроші чужі, їх треба повернути. А що як вони власнику на лікування треба були? А що як від них чиєсь життя залежить?
А якщо від них моє життя залежить, ти така добра, про всіх піклуєшся, а хто про нас попіклується?
Мамо, чужі гроші нам не треба. Розмову закінчено.
Шкільна вчителька Маргарита після невдалого шлюбу жила разом із матір'ю-пенсіонеркою. Коштів у родині часто не вистачало, тому коли жінка випадково знайшла гаманець із великою сумою грошей, її мати не захотіла віддавати знахідку власнику. І оскільки Маргарита була іншої думки, Анастасія Павлівна потайки від неї заховала гроші. Зрозумівши, що сварками нічого не досягне, жінка вирішила звернутися до бабусі. Маргарита хотіла дізнатися, як переконати матір віддати гроші і де шукати власника гаманця.
Ось така історія, баблю. Хочу знайти власника і все йому повернути. Але не знаю як. А тут ще й мама гроші заховала і не хоче віддавати разом з гаманцем. І мовчить, не каже, де поділа.
Бачу, добра ти людина, і наміри в тебе чесні. Дай мені руку, якою ти гаманець підняла.
Гаманець з грошима до сих пір у вас вдома. У великій темній шафі з дзеркалами.
Є така у маминій кімнаті.
От в ній і шукай, десь серед одягу, але поспішай. І чим раніше віддаси гаманець, тим краще для тебе.
Добре. Всю шафу обшукаю, але сьогодні ж знайду.
А як власнику гроші повернеш, то совість свою очистиш і хороші зміни в своє життя притягнеш.
Та я ж тільки за. Але де ж мені того власника шукати?
Сьогодні, як будеш повертатися додому, рівно о четвертій, будь там, де гаманець знайшла. От на тому місці власника і зустрінеш.
Зрозуміла. Ой, дякую вам.
Послухавши бабусю, Маргарита одразу поїхала до парку, де вона знайшла гаманець. Щоправда, її відволік телефонний дзвінок, і жінка опинилася на вказаному місці на п'ятнадцять хвилин пізніше, ніж мала.
Вибачте, не підскажете, в яку сторону автобусна зупинка?
А, там, але той, що на четверту вже поїхав, а наступний аж за півгодини.
Блін, запізнився таки. Це якась напасть. Гроші забув в куртці, довелось повертатись. А, я зазвичай їх ношу в гаманці, а тут гаманця загубив. Ну, тепер от по карманах збираю.
Загубила гаманця.
Угу.
А я якраз нещодавно знайшла.
Так може це мій? А скільки там було?
Ну, приблизно тисяч тридцять.
Точно, це мій.
Ой, я вам поверну усі гроші.
Я в цьому не сумніваюся, ви виглядаєте дуже порядною людиною. Я Микита, до речі.
А, Маргарита.
Приємно.
А тільки він у мене не з собою, він вдома, а тут іти буквально хвилин десять.
А, та ні. Е, я і так запізнююсь, якщо я наступний автобус пропущу, в мене будуть проблеми. Давайте, може, краще завтра зустрінемось тут, на цьому ж місці.
Давайте, о четвертій.
Домовились. Все, я вас не затримую. Вас, певно, дома чоловік чекає.
Я не заміжня.
Як? Така красива жінка і не має чоловіка? Не віриться.
До завтра.
Того вечора Маргарита так і не дочекалася слушного моменту, щоб пошукати гаманець, адже її мати майже не виходила зі своєї кімнати. Наступного ранку перед роботою, коли Анастасія Павлівна пішла до магазину, жінка нарешті втілила свій план.
Я щось не зрозуміла. А що ти в моїй шафі забула?
Я забираю з твоєї шафи річ, яка тобі не належить. Мама, де гроші?
Не скажу.
Мамо, будь ласка, я знайшла власника. Я маю сьогодні повернути йому і гаманець, і все, що у ньому було.
А не вийде, не кричи. Я їх поклала в банк. На зберігальний рахунок на півроку, так що зняти їх зараз не вийде.
Ой, мамо, щоб ти була здорова, що ж мені робити?
Ти сама винна. Я тобі казала, не треба нікого шукати. А тепер викручуйся.
Дякую тобі. Дуже.
Після роботи Маргарита все ж таки вирішила зустрітися із Микитою і чесно йому все пояснити. Жінка відчувала свою провину і хотіла попросити у чоловіка дозволу віддати йому всю суму пізніше.
Вітаю. Я не запізнився?
Та ні. Ой, вибачте, тільки грошей в мене з собою немає. Так незручно вийшло. М- Мама без мого відома поклала їх в банк, і тепер раніше, ніж за півроку, їх забрати не можна.
Ну, клас. А мені тепер що робити? Я тільки сюди приїхав, ще навіть роботу не встиг знайти. Так зрадів, що вони знайшлися. Мені тепер що, на вокзалі ночувати?
Вибачте, це моя провина, мені так незручно. А може, ви поживете у мене? Ну, поки роботу не знайдете, або поки я вам гроші не поверну.
Та ну, як ви це собі уявляєте? Ви ж мене геть не знаєте.
Ну, ви не здаєтесь мені якимось злочинцем, <laughs> та й брати у нас немає чого. Погоджуйтесь, я до мами у кімнату переїду, а ви будете жити у вітальні. Ну, інакше я вам ніяк не зможу допомогти.
Та, знаєте, в іншій ситуації я б ніколи не погодився. Але варіантів у мене небагато, тож...
Ну, от і добре. Тоді пішли, я вас познайомлю з мамою.
Того ж дня Микита переїхав до Маргарити із речами. Проте Анастасія Павлівна була дуже незадоволена таким несподіваним рішенням доньки. Незважаючи на реакцію матері, жінка була упевнена, що вчинила правильно. До того ж, скоро між молодими людьми зав'язалися романтичні стосунки.
Ти така гарна.
А це ще що? Схоже, я вам тут заважаю у власній квартирі.
І вам доброго ранку, Анастасія Павлівна. Мені вже час, скоро співбесіда. А, каву поп'ю по дорозі.
Ма, ну от наш оцей цирк?
Він нам на шию сів, а ти його тут млинцями годуєш. Ходе по квартирі, як господар. По моїй квартирі.
Це і моя квартира теж. І він в ній гість. І він шукає роботу.
Бачу, я, як він шукає. Живе за твій рахунок. Ще й молодший за тебе. Ти думаєш, ти йому потрібна? Він тебе використовує, а ти навколо нього, як кішка, геть сором втратила.
Не вигадуй. І взагалі, якби ти не чіпала гроші, він би тут не жив.
Ну, правильно. Тепер ще й мама винна. А я тобі казала, не треба нікого шукати. А ти ж така правильна, принципова.
Значить так, доцю, нехай твій гість шукає собі житло і з'їжджає.
На які гроші?
А ти у, у подружки своєї позич. Твоя ж Тамарка квартиру покійної матері продала.
Не знаю, ма. Мені якось незручно.
Ти їй стільки допомагала. Нехай вона тобі допоможе. Роби що-небудь. А то скоро як Тамарка без матері залишишся. Я все тобі сказала.
Маргариту ображала поведінка матері, але жінка не хотіла із нею сваритися, тому, скориставшись порадою, вона вирішила позичити грошей у подруги.
Да, подруга, не знаю, що тобі й сказати.
Слухай, так ти мені зможеш дати в борг? Ну, тисяч п'ятнадцять на перший час.
Якісь дивні у вас з цим Микитою стосунки, якщо чесно. Твоя мама в чомусь права, ти ж його зовсім не знаєш.
Том, блін, ну хоч ти не починай.
Та я просто переживаю за тебе. Допоможу, звісно. Ну тільки ж я з собою такої суми не ношу. Давай в суботу зустрінемось.
Дякую тобі. Ти справжня подруга.
Угу. Ходімо, кави вип'ємо.
Того ж дня Маргарита сказала матері, що домовилася із Тамарою про гроші, і скоро Микита від них з'їде. Анастасія Павлівна була задоволена тим, що нарешті все стане як раніше.
Привіт, мила. Як ти?
Привіт. Чекала тебе. Нам треба поговорити.
Що сталося? Тому що я маю тобі розповісти хорошу новину.
Правда? А, ну, давай ти перший.
Схоже, я знайшов роботу. Хоча там ще треба пройти невеличке стажування. А, тож на квартиру поки не вистачить. Але мені дали невеличкий аванс, тож пропоную це діло відмітити. Ти вільна у суботу?
А, це чудова новина, я дуже рада. Так, звісно, давай в суботу.
Чудово. А про що ти хотіла поговорити?
Неважливо. Я дуже рада за тебе.
Побачивши, як Микита радіє новій роботі, Маргарита не захотіла псувати чоловіку настрій розмовами про те, що йому скоро доведеться з'їхати на орендовану квартиру. В суботу Маргарита зустрілася із Тамарою, яка принесла обіцяну суму грошей, після чого жінка мала піти до кафе із Микитою, щоб відсвяткувати його успіх.
От, як і домовлялись.
Дякую, Томка, що б я без тебе робила? Я поверну, як тільки зможу.
Та не парся, я знаю, що повернеш. Що там дома, як мама?
Ну, коли я їй сказала, що Микита скоро переїде, то ніби заспокоїлася. А ось і мій Микита.
Тома, я тобі про нього розповідала. А це моя стара подруга Тамара.
Ну, не така вже й стара.
Е, Я не те мала на увазі, тобто ми давно знайомі.
Дуже приємно познайомитись. Марго, ти не говорила, що в тебе такі гарні подруги? Тамара. Красиве ім'я.
Для друзів можна просто Тому.
<clears throat> Так, нам, здається, вже час. Дякую тобі величезне ще раз. Побачимось пізніше.
До побачення, Тома.
Маргарита раптом відчула, що ревнує Микиту до подруги. Однак у кафе чоловік був, як завжди, уважним, засипав її компліментами, і жінка заспокоїлася. По дорозі додому Маргарита нарешті наважилася поговорити із коханим про переїзд. До того ж у жінки виник план, як краще все влаштувати для них обох.
Ти маєш.
Отакої. Ти мене що, виганяєш?
Ну, звісно, ні. Просто мама мені вже весь мозок виїла. Тому краще, щоб ти пожив окремо.
Чудово. А мені куди тепер? На вокзал?
Ось, тримай. Цього тобі вистачить на два місяці. Шукай квартиру, а я до тебе переїду. І ми зможемо з тобою жити лише удвох. Ну хіба не чудово?
Ти знаєш що? Це хороша ідея. Ти молодець. Скоро я теж почну нормально заробляти. Люблю тебе.
Минуло вже кілька тижнів, як Микита знайшов житло та переїхав. Через зайнятість на роботі у Маргарити спочатку не було часу із ним зустрітися, але потім чоловік перестав відповідати на дзвінки, а його нової адреси жінка не знала.
Слухай, мам, а Микита не приходив? А то в нього телефон не відповідає, я хвилююсь.
Та забудь ти його. Використав він тебе, а можливість з'явилась, втік. Ну, нащо ти йому здалася? Старша за нього. А я тебе попереджала.
Ну, не міг Микита так вчинити, він мене любить. Ну і нащо йому мене обманювати?
Ой, ну ти й наївна, як твій батько покійний. Того вічно дурили, і ти така сама. Може, ти ще пропозиції від нього чекала?
От ти спеціально мене злиш. Він тут жив, тобі не подобалось. Він з'їхав, як ти і хотіла. Ні, ти все одно знайшла, чим мене вколоти.
Доню, ну я ж за тебе хвилююсь, я хотіла як краще.
Знаю я твоє краще.
Сварка із матір'ю сильно засмутила Маргариту. Маргарита вирішила все ж таки розшукати Микиту і тому звернулася до бабусі.
Я не знаю, куди він зник. Може, з ним щось сталося. А може, мама права, і він мене просто кинув.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Чекайте, я не розумію, про який обман ви говорите. І як це я його притягую?
Щось ти неправильно робиш, але поки не бачу, що саме. Бачу, ти гаманець з грошима власнику так і не віддала.
Ви праві. Це все через маму. Але ж ви допоможете мені його знайти?
Бачу, гаманець і досі в тебе вдома. Принеси мені його, тоді підкажу, де шукати власника.
Добре, обов'язково принесу. Дякую вам. Дякую.
Маргариту збентежили слова бабусі про обман, але вона не хотіла вірити, що він пов'язаний із Микитою. У роздумах жінка поверталася додому.
Привіт.
Риточка, привіт.
Слухай, рада тебе бачити. Ну, ти класно виглядаєш, аж помолоділа вся.
Ну, таке вже скажеш.
Та серйозно, ти аж світишся. Ну, зізнавайся, ти закохалась?
Ну, як тобі сказати?
Отже, я вгадала. Ну, <laughs> рада за тебе, подружко. Хто він? Слухай, давай поп'ємо каву, і ти мені все розкажеш.
Риточка, ти вибач, але я поспішаю. Давай якось іншим разом. Добре, ти тільки не ображайся.
Та добре, я ж розумію, ти, напевно, на побачення запізнюєшся.
Ага, на зв'язочку.
Маргарита щиро раділа за подругу, яка виглядала закоханою та щасливою. Жінка й сама дуже хотіла серйозних змін у своєму особистому житті. Повернувшись додому, вона перш за все поклала знайдений гаманець до сумки, щоб при першій же нагоді віднести бабусі. Маргарита сподівалася, що скоро зможе розшукати Микиту.
Власник цього гаманця хороша людина. І він по долі тобі призначений.
<laughs> Правда? Так приємно це чути. Ви ж мені допоможете його знайти?
Допоможу. І ця картинка буде тобі підказкою. Онучко, принеси мені заговореної води.
Ой, а ви щось тісто робите? Я взагалі люблю тісто, особливо сире. Іноді не стримуюсь, так його сирим і їм.
Дарма ти так робиш. Це погана прикмета. Хто сире тісто їсть, того обман чекає. От ти його в своє життя і накликала, ще й долю від себе відвернула.
Я про сире тісто не знала. І про який обман ви весь час говорите, так і не зрозуміла.
Бачу, це якось із гаманцем пов'язано.
Ось, бабусю, заговорена вода.
Дякую, онучко. Візьмеш цю воду. Вдома додасиш її у пляшку із звичайною водою. А завтра опівдні підеш на те місце, де гаманець знайшла. Як води в тебе хтось попросить, не відмовляй. Тоді твоя доля до тебе повернеться. І власник гаманця знайдеться. Все запам'ятала?
Запам'ятала. Дякую вам, бабусю. Дякую.
Маргарита дослухалася до всіх бабусиних настанов і наступного дня у призначений час прийшла до парку.
Вибачте, е- прохання дивне, розумію сам. Ви не поділитесь водичкою? Я можу у вас її купити. Е, магазин біля парку чомусь зачинений, а пити хочу просто жах.
Так, візьміть, будь ласка.
Ух. Фух. Ну, ой, е, Юрій, дуже приємно.
Маргарита.
Ви моя рятівниця. Уявляєте, сьогодні воду забув, а місяць тому гаманець з усією зарплатою десь в цьому парку посіяв. Останнім часом чомусь такий незібраний.
А документи в гаманці були?
Та які там документи? Там тільки календарик з повітряними кульками старий був.
Так це ваш.
Мій. Точно мій. Ось і календарик.
Так, тільки грошей там немає.
Та не дивно, мабуть, до вас хтось їх витягнув. Але я все одно вам дуже вдячний за цей гаманець. Це мені ще покійна мама його подарувала.
Ой, з цим гаманцем така історія сталася.
Маргарита розповіла Юрію про те, як її мати поклала знайдені гроші в банк, і про те, як вона віддала частину суми іншому чоловіку, прийнявши його за власника гаманця. Вислухавши жінку, Юрій був приємно вражений її чесністю і погодився зачекати проценти від вкладу. Натомість сама Маргарита була дуже зла на себе за свою довірливість. Вона зрозуміла, що Микита її просто ошукав. Жінці хотілося поділитися своїми проблемами із кращою подругою, проте та не брала трубку, і Маргарита вирішила навідатися до неї у гості.
Як це розуміти? Що це все значить?
Ну, що ти як маленька? Ти ж сама Микиту практично вигнала. Тепер він живе в мене. І в нас все серйозно.
Ти ж мав зняти квартиру. Я тобі грошей на це дала. І про гаманець ти мені теж набрехав, так? Це ж не твій був гаманець.
Ти сама винна. Я тільки в місто переїхав, без житла, без грошей, а тут ти пропонуєш мені пожити. І до того ж я тобі нічого не обіцяв і в коханні не клявся. Ти сама собі щось придумала.
Який же ти покидьок. Ну, а ти? Подруга називається.
Ну, вибач. Кохання кожен за себе. Ти он хоч заміж встигла сходити. Правда, чоловіка втримати не змогла. А я все життя одна. І я ж не винна, що Микита в мене закохався.
Закохався? І ти в це віриш? Хоча, знаєш, можливо, це і на краще. Я тепер нарешті знаю, хто є хто. Тобі я нічого не винна, як виявилось. Тобі, до речі, теж, тому що твої гроші у нього. От сама з ним і розбирайся. Удачі вам обом. Сподіваюсь, я вас обох більше ніколи не побачу.
Маргарита була шокована зрадою подруги і підлістю Микити, але з іншого боку вона раділа, що дізналася правду. Наступного дня їй зателефонував Юрій і несподівано запросив на побачення. Маргарита спіймала себе на думці, що їй приємна увага цього чоловіка.
Я можу уявити.
Ой, це таке кошеня, ну о. Знаєш, я давно хотів тобі сказати. Я дуже радий, що тоді загубив е, той гаманець. Інакше я б тебе не зустрів.
А я рада, що я його знайшла.
Маргарита та Юрій почали зустрічатися. Чоловік був дуже уважним, дбайливим і невдовзі зробив коханій пропозицію. Маргарита погодилася і почувається щасливою. З колишньою подругою вона більше не спілкується. Микита покинув Тамару, так і не віддавши їй борг. Бабуся каже, не можна їсти сире тісто, бо той, хто так робить, притягує до себе обман.